Привіт! Мене звати AENITA і я рада бачити вас на своєму каналі. Я вирішила вам сьогодні показати свій е, доглядовий project pan, так, продукти, якими я зараз користуюся в догляді за собою, е, і, відповідно, продукти, які я хочу закінчити. Так? Е, давайте почнемо, певно, з догляду за волоссям. Е, і перше, що я використовую для волосся, це, звісно, шампунь. Буду тільки два продукти для волосся використовую зараз я. І тут буде тільки два продукти, так? Перше, це такий шампунь для волосся від Garnier, якась серія Oil Paper три, два в одному, Fructis, так? Це, мабуть, типу серія Fructis, не знаю. Мені подобається, як пахне цей шампунь, тут залишилось десь приблизно ось так. Тобто, ну, не половину, але якусь частину цього шампуню я вже використала, так? Він мені подобається, гарно вимиває волосся, але е, я думаю, що більше поки що компанію Garnier я не буду купувати, тому що вони не вийшли з ринку Росії. Так, ставимо це сюди. Е, так, а далі для волосся е, ще в мене буде використовування, використання, так, е, ось така маска теж від Garnier. Е, це, я не знаю, це якась була в них така серія цих масок, там дуже багато різних е, запахів з різними речовинами і властивостями. У мене це маска, здається, з олією, е, так, з оливковою олією. Е, вона прикольно пахне. Я вибирала, якщо чесно, ці маски за консистенцією, тобто я дивилась, відкривала баночку і дивилась, яка така буде більш густіша, і вибрала ось таку максимально густу маску для волосся. Її тут залишилось, ну, певно, десь половина, тому що тут е, дно випукле і там не так багато, як здається. Е, в принципі, ця маска мені теж подобається, вона гарно живить волосся, і воно після цієї маски таке ніби шовковисте, так, гладеньке. Але, в принципі, кожна маска, всі маски так працюють, дають такий тимчасовий ефект на волосі, так. І ще буде один продукт для волосся, який прям його тут на декілька разів залишилось. Це ось така, така пшикалка якась для волосся. Це двохфазна така ніби як олійка для волосся, для легкого розчісування, для шовковистості, для того, щоб волосся не пушилося, так. Ось така пшикалка, вона мені теж подобається, це фірма Schwarzkopf. Тут, на жаль, все на німецькому, тому я не можу вам зараз почитати, що конкретно написано на цій упаковці, але ця сиворотка мені сподобалась, вона гарно працює, вона класно пахне.
Але повторювати я її не буду, знову ж таки, тому що Шварцкоп не вийшли з ринку Росії повністю, тому я не буду купувати цю косметику. Тут залишилось буквально, я думаю, ще на рази два, можливо. Так, на два використання. Далі давайте перейдемо до тіла. Для тіла я, в принципі, використовую тільки для миття тіла. У мене тільки один гель для душу, це ось такий від Фа. На жаль, тут не прозора упаковка, я не можу подивитись, скільки там, але думаю, там теж десь половинка вже використана і залишилася ще одна половина. Принаймні, на відчуття він такий неважкий, цей засіб уже, тому скоро, я думаю, теж закінчиться. Так, і для тіла ще я використовую крем. У мене це поки що тільки ось такий крем для рук, його тут залишилось на дні. Я хочу його вже закінчити і тоді купити велику банку крему для всього тіла. В принципі, чому я не купила відразу, тому що, скажімо так, на літо для тіла мені не треба крему, у мене не така суха шкіра тіла, але руки так сохнуть, тому ось цей крем я використовую. Але зараз вже почалась осінь, почались вітри, холоди, тому більш потрібно більше зволоження, тому я обов'язково куплю собі ще якийсь крем. Так, і залишилось таке більш все для обличчя. Один продукт у мене для нігтів, для догляду за нігтів. Це ось такий прозорий лак. Я користувалася їм буквально два, раз, два рази. І хочу продовжити їм користуватись. Він як, типу, як просто як прозорий, зміцнюючий. Мені подобається, в принципі, як і будь-який інший прозорий лак. Так? Буду їм користуватись. І далі в мене залишилося ще з такого, що не для обличчя, це ось така зубна паста. Я вирішила теж вам її показати. В принципі, в мене є вже на заміну ще одна зубна паста, тому я хочу цю використати і тоді взяти іншу. Ну, чесно, вона не дуже гарно очищає зуби, але вона така, типу, як з алоє, вона не має ніякого там хімічного такого занадто м'ятного запаху, тому, в принципі, вона мені подобається. Так, і тепер перейдемо до косметики для обличчя. Почнемо з міцелярної води. Так, міцелярна вода у мене ось така від Bielenda. Вона не двохфазна, це просто звичайна міцелярна вода, вона мені подобається, вона непогано очищає макіяж, знімає, так, і, і водостійку косметику вона теж, в принципі, якщо трішки потримати, то змиє. Тому непогана міцелярна вода. Я її переливаю в ось таку пляшечку.
Невеличку, так, тому що, ну, зручніше таку пляшечку тримати, невелику пляшечку тримати, ніж таку величезну банку. І цієї пляшечки мені вистачає на один місяць, так. Цю міцелярку я вже два, другий раз налила, так, тобто одну пляшечку таку я вже використала, і це налила другий раз, і, як ви бачите, я думаю, що тут ще на одну таку маленьку пляшечку точно вистачить, тому цієї міцелярної мені хватить принаймні ще на два місяці, як мінімум. Класна міцелярна вода, тому буду її користуватись. Так, далі я очищую обличчя, і для очищення в мене ось така пінка Ізана. Наскільки я розумію, це такий німецький якийсь бренд. Так, він представлений в Д М, по-моєму, я його купувала, але точно, а ні, це Росман, Росман, Росман. І, і це, скоріш, якщо тут написано Росман, то це, скоріш за все, косметика від цього магазину, від магазину Росман. Їхній якийсь, мабуть, особистий бренд. В принципі, непогана пінка, як і будь-яка звичайна інша пінка. Гарно очищає, змиває міцелярну воду і очищає там залишки макіяжу, змиває досить непогано. Зранку я також її використовую, тому, думаю, вона швидко закінчиться і тут залишилось небагато ще. Так, і е, також у мене з доглядової косметики ще є е, ось така е, маска для обличчя від е, BioAqua. Я купувала її в Україні. Е, чесно, не пам'ятаю, який магазин. Е, чи Космо, чи щось таке. Е, це ось така рожева масочка. Е, вона взагалі, як, певно, як нічна, здається. Типу, да, sleeping mask, нічна маска, так. Вона має такі очищувальні якісь частинки також, тому коли я її змиваю, я спочатку так протираю, ніби скрабую шкіру і тоді вже її змиваю. Мені подобається ця маска, вона е, дуже така гарна, знаєте, за своєю, за своїм кольором, вона така гелева, е, і вона досить е, так приємно пахне. Е, я її наношу ось такою лопаткою, і так як лопатка, е, скажімо так, немає для неї тут місця, тому я зберігаю поки що це все в коробочці, хоча зазвичай всі коробки я викидаю, бо вони мене дратують, багато місця займають. Але поки що цю маску тримаю в коробочці.
Так, ось така маска, планую також її користуватись. Вона, знову ж таки, гарно зволожує і е, трошечки можна проскрабувати шкіру. А також для догляду за обличчям у мене є крем. Е, ось такий якийсь живильний. І, чесно, не знаю, що це за фірма. Мені віддали цей крем. Я отримала його безкоштовно і е, він дуже густий за своєю консистенцією. Давайте, що я вам розказую, давайте трошки вичавимо його чуть-чуть зовсім. Він такий дуже густий, е, дуже такий, ну, як скажемо, гліцериновий він такий максимально. Не можу сказати, що він там дуже напитує якось чимось шкіру, але зволожує це вже точно. Ось такої він густоти. Він дуже такий тягучий, через це я не люблю його наносити, тому що, наприклад, я наношу, і тоді мені приходиться його прямо аж розтягувати по всьому, по всій шкірі. Незручно їм користуватись, але, в принципі, я маю надію його закінчити і тоді вже куплю собі якийсь інший крем, який мені потрібен, який мені сподобається. Так, його тут десь половина закінчилася. Думаю, що коли закінчиться цей крем для рук, то я його і цей крем для обличчя я теж буду як для рук використовувати, тому він е, швидше піде. І останній продукт, який вам хочу показати, це е, бальзам для губ. Е, це не компанія Avon, це інша якась компанія цього бальзаму. Я купувала його в Єві, це, скоріше за все, якийсь український бренд, але, чесно, я не пам'ятаю їхню назву. Справа в тому, що цей бальзам був в металевій коробочці, і е, вона погано закривалася, і вона в мене взагалі зламалася. І тому я його пере, переклала, пере, переклала цей е, бальзам в іншу коробочку, ну, в іншу баночку, яка в мене була. Це теж м'ятний такий е, бальзам, він мені подобається, гарно зволожує е, губи, е, він в таких металевих шайбочках. Я думаю, що ви бачили, він, здається, коштував чотирнадцять гривень, і в мене в Україні є ще один такий про запас, тому е, не жалію, користуюся, він мені дуже подобається. Е, маю надію його закінчити, бо в мене вже є три бальзами, якими я можу користуватись. І на цьому все. Ось така в мене доглядова косметика, якою я користуюся і яку я планую закінчити. Не знаю, буду, можливо, робити раз в місяць відчіт, відчіт. Я не знаю, раз в місяць вам говорити про те, що в мене закінчилось і що я купила нового, так додала в свій project pan. Можливо, раз в місяць, можливо, раз в два місяці буде видно трішки пізніше, коли е, будуть якісь прогреси. Е, я вам дякую за перегляд. Зараз я трішки поправлю телефон, щоб було видно гарно всі ці продукти. Так, я вам дякую за перегляд, і ми з вами побачимось в наступному відео. Всім пока-пока!